Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 30 липня, і перед тим, як я розпочну огляд американських новин, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. І якщо ви не знаєте, як це можна зробити, як варіант, внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримувати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Як завжди, стараюся розпочинати з української теми, і дещо сьогодні є. Ну, розпочну з того, що розказується на американському просторі про Ольгу Харлан, українську олімпійку, яка виграла бронзову медаль у фехтуванні. І це перша медаль на цих Олімпійських іграх для України. Також розказується про російсько-китайські відношення, якраз які мають відношення до війни в Україні. Говориться про те, що як Захід потрошечки підкручує гайки для цієї торговлі. Знову ж таки, говориться про те, що на червень місяць там цифри торгівлі між Росією і Китаєм там просто рекордні, 240 мільярдів доларів. Але говориться про те, що через те, що додаються нові санкції, тепер платіжка після транзакції, коли ви там продали товар, поки вона проходить через китайські банки і поки доходить уже до російського там продавця чи що там, проходить до 6 місяців. І все більше і більше, в принципі, китайських банків просто, навіть не просто китайських, тут згадується і китайські, і Об'єднані Арабські Емірати, і Туреччина там, вони потрошечки починають, що сильно багато головняка, і вони, ну, все менше і менше залишається в цьому торговому просторі фінансових структур. А також було сьогодні оголошено про пакет допомоги для України на суму 1 мільярд 700 мільйонів доларів. Але тут не так усе одразу райдужно. Так чому? Тому що із цих грошей 200 мільйонів доларів це буде допомога прямо зараз. Тобто з полиці, складів береться, це, до речі, все озброєння. Тобто це буде і для патріотів, і для хаймерсів, насамсів, там, і різного роду озброєння. А 200 мільйонів, в принципі, все рівно велика сума, хоча, ну, не така велика, як, ну, 1,5 мільярда. Так от 200 мільйонів доларів буде забрано прямо зараз із складів і буде найближчим часом відправлено прямо на фронт. А 1,5 мільярда доларів – це дострокові контракти, це, умовно кажучи, замовлення, які зараз тільки будуть відправлені на заводи виробники, і продукцію, яку вони виготовлять, ну, якщо говорити, коли вони достануться до лінії фронту, це пройдуть місяці, а дещо із цього пройде навіть роки. Тобто, ну, така ситуація, не крепко весела. Здавалося б, заголовок велика цифра, допомога для України, але ось так. І наступна новина трошечки роз'ясняє, що саме відбувається. Вчора комісія з Конгреса, двопартійна, республіканці-демократи, була назначена комісія зробити аналіз американського озброєння, і були проведено дослідження чи просто репетиція можливої війни з Китаєм. Так от, згідно цієї доповіді, виходить, що американці на сьогоднішній день мають озброєння для теоретичної війни з Китаєм всього-навсього на 3-4 тижні. Деяких там видів озброєння протикорабельних взагалі там на декілька днів вони просто закінчаться. Ну, от така ситуація. Тобто такі речі тримаються нібито в секреті, ніхто про це не думає, велика країна, але, як бачите, особливо починаючи після того, як розвалився Радянський Союз, світ розслабився, і Америка, видно, в тому числі так само. Ось, а трошечки про політичне життя в Америці. Камала Харріс іще до цих пір не вибрала собі кандидата у віце-президенти. І там є декілька перелік, я всіх не буду говорити. Там був список із 12 кандидатів. Ну, потрошечки вони починають відсипатися. І такий собі губернатор штата Північна Кароліна був із тих є такий короткий список. Тобто американці кажуть short list і long list. Тобто перша пріоритет і там які там запасні, перезапасні. Так от він входив в перший список, на якому він там в цьому списку місці був. Це таке питання, але він вчора заявив, що зараз несприятливий час для Північної Кароліни йому уходить і для нього персонально. Він двічі, до речі, переобирався губернатором Північна Кароліна, йому 67 років, і от один із тих, хто вже відпав від цього списка, хто там от він вважався один із таких реальних варіантів на посаду віце-президента, якщо Камала Харріс виграє ці вибори.
Доволі така велика і трошечки навіть скандальна новина із Аризони. Там мер міста Меса, це третє по величині місто в штаті Аризона, населення 512 тисяч людей. І мер цього міста, республіканець, оголосив, що він підтримує Камалу Харріс. І він, в принципі, закликав усіх інших республіканців так само. І причина чому? Тому що він, знову ж таки, основна причина, чому прийняв такі рішення, це те, як Трамп поводився після виборів 2020 року, розганяючи ці всякі теорії змов, вкрадені вибори і всяка така штука, атака Капітолія. І він сказав, що от сенатор Маккейн, до речі, один із найкрутіших друзів України, який помер там від раку вже декілька років тому, який, до речі, балотувався в президенти проти Барака Обами і програв. І коли його закликали, що треба оспорювати, перераховувати, він сказав: ні, треба об'єднуватися заради країни. І оцей мер цього міста Меса, він якраз процитував Маккейна. Він сказав, що в першу чергу це країна, партія йде на другому місці. І от він ну, промову таку зробив, що, в принципі, заради, ну, більших, ну, пріоритетніших цілей для країни ми підтримуємо Камалу Харріс на цих виборах. Я от вчора буквально розказував про те, що в багатьох штатах підкручуються трошечки гаєчки відносно того, як на виборчих дільницях тепер набагато складніше деякі моменти. Я розказував про те, що от відсутні бюлетні відсутності, як оформляти в деяких штатах, там я тоді говорив за Джорджію, або як голосувати по пошті. І ця новина отримала продовження. І тепер розказується на прикладі штата Огайо. І говориться, що штат Огайо прийняв найсуворіші, якщо так можна сказати, найжорсткіші моменти для нових поправок. І от на прикладі, говориться, на прикладі, там стаття така доволі довгенька, така, на прикладі жінки 80 років, яка вже голосує в Америці з 18 років. І коли вона пробувала поголосувати в березні місяці на праймеріс, тобто вона зареєстрований виборець уже хто зна з яких там від царя Гороха, умовно кажучи. І вона зазвичай 80 років, це вже старша жінка, вона на вибори вже не ходить, вона замовила оцей бюлетень відсутності, щоб проголосувати по пошті. А їй сказали, що є проблема з її реєстрацією. Вона тоді, там, який там її старий вік, пішла проголосувати вже персонально.
І сказали, що вона так само не може проголосувати. Що змінилося? І от штат, до речі, штат Огайо і взагалі всі 12 штатів американських, які трошечки після 2020 року, коли от знову ж таки була оця теорія вкрадених виборів розганялася, яка живе в дуже в багатьох ще до цих пір, а в 12 штатах Сполучених Штатах Америки були якраз закони трошечки підрихтовані, щоб тепер, ну, уважніше відноситися до. Тут в Америці називається ID. Якщо ви не знали, в Сполучених Штатах Америки звичайно американця ніколи немає паспорта. Твій паспорт — це твоє водійське посвідчення, це от, або, як тут кажуть, picture ID, це значить карточка з твоїм фото <laughs> зображенням твого обличчя, щоб можна було порівняти, що є твоє це є. Ну, що це ти. Ти просто доказуєш, що це ти. Проблема в чому? От на прикладі цієї старшої жінки, їй вже 80 років, водійське посвідчення їй, в принципі, взагалі не потрібно. І значить, що? Значить, вона його не поновляє. Воно просто вже закінчилось, тому що вони видаються там в середньому приблизно на 5 років, комусь я чув довше там в деяких штатах. Ну, в основному дається на 5 років. І, в принципі, в чому основна зміна закону, це те, що у більшості людей, от, на прикладі в штаті Огайо, от на цих останніх праймеріз в березні місяці, 8 тисяч людей, які до цього голосували собі без всяких проблем, вони не змогли проголосувати саме через те, що в них оцей термін придатності цієї водійського посвідчення чи карточки. Тому що, наприклад, якщо ви не маєте в Америці водійського посвідчення, ви робите, просто називається State ID, тобто ідентифікаційна карта штатовського зразка з вашою фоткою там і так далі. І, в принципі, зводиться все до того, що вам треба просто перевірити, чи ваша карточка не вийшов термін її придатності. Тим більше, декілька років тому в Америці вводиться новий стандарт, там перевірена, там верифікована, там всяка така штука, додається, просто треба перевірити. Тому що в деяких штатах ще навіть можуть з поблажкою. Для порівняння, от штат Індіана, наприклад, ви з просроченим оцим водійським посвідченням по пошті не можете проголосувати, але якщо ви прийдете персонально, на вас подивляться, ви зможете проголосувати. Але от штат Огайо ви взагалі не можете проголосувати. Тому от я весь перелік штатів не буду говорити, але в основному це стосується, знову ж таки, республіканських штатів, де от саме оцей момент підкрутили люди з просроченими своїми оціми ідентифікаційними карточками, вони не зможуть проголосувати цього листопада.
І ще одна виборча новина, але на цей раз за кордону, Венесуела. І, в принципі, Америка особливо близько за цим стежить. Там були вибори президента, там, знову ж таки, починаючи ще з історії з Уго Чавеса, де люди розвалили країну, де вони, в принципі, там був якийсь момент давним-давно погрожували Америці, тому що мають найбільші заклади нафти в цій країні. І, в принципі, американці показали, що хоч тебе є нафта, якщо тобі правильно прикрутити гайки, то країну можна розвалити. І що трапилося в кінці кінців, що за останні 10 років, коли економіка країни просто розвалилася, і замість грошових одиниць там просто цукеркові фантики, це одне й те саме. Там, якщо не помиляюся, останній раз я дивився, інфляція в 400%, тобто ваші гроші взагалі нічого не варті. Так от, з Венесуели в Америку втекло 8 мільйонів людей. Це четвертина країни втекла в Америку. А коли почалися просто неможливо жити стало. Американці, в принципі, почали дивитися, що санкції санкціями, але треба спасати, тому що вся Венесуела не може переселитися в Америку. І почали, в принципі, ставити умови цьому Мадуро. Тепер уже Уго Чавес помер від раку, на його місце став так, о диво, вибрали Мадуро, його рідного брата. Ну, звичайна диктаторська схема. І йому поставили умови, що американці знімуть санкції, якщо будуть чесні вибори. Тому що до того, як путінська історія, як тільки хтось висувається в кандидати в президенти, його одразу в тюрму, о, а він має засуджений, значить не може бути кандидатом. Американці вмішалися і на цих виборах допустили опозиційних кандидатів для виборів, але самі чесні виборча комісія Венесуели оголосила от щойно вчора, по суті, що Мадуро виграв знов ці вибори. Чому? Тому що його народ любить до нестями. Ну і почалися протести, почалися арешти, тому що люди в це не вірять, тому що по незалежним даним говориться, що опозиційний кандидат набрав десь 70%. Ну а по офіційним даним опозиційний кандидат набрав щодо 44, а на відміну від Путіна Мадуро набрав 51%. От бачите, не 83, 51. Ось, і, в принципі, така ситуація, що американці за цим слідкують, як воно далі буде розвиватися, тому що якщо протести, ув'язнення, ну, можна очікувати, якщо ситуація всередині країни не вирішиться, то ще 8 мільйонів доларів буде прямувати в напрямку Сполучених Штатів Америки. Тому для Америки, в принципі, питання нагальне.
І ще одна така новина, нібито інтернаціональна. Компанія Адідас, от це історія, яка вже тягнеться певний час. Компанія Адідас випустила такі класичні кросівки моделі 1972 року. Здавалося б, ну, випустили кросівки, де й випустили. Запросили американську модель їх прорекламувати, модель Белла Хадід. Ну, запросила, то й запросила. Поки Асоціація євреїв Сполучених Штатів Америки не звернула увагу спільноти світової на деякі моменти. А саме, Адідас, німецька компанія, 1972 рік, Олімпійські ігри в Мюнхені, коли палестинські терористи вбили ізраїльських спортсменів прямо там на Олімпіаді, деяких навіть потім викрали ще. І Белла Хадід, вона виявляється, вона, до речі, американка, але її тато палестинець, і вона всю свою модельну кар'єру виступає за незалежність Палестини. І зараз іде війна, як ви розумієте, всі ці штуки, і воно склалося в дуже неприємну таку картину. Деякий час тому назад Адідас вибачився, ми не думали, що так воно все вийде. Ну, якось останнім часом багато щось не так виходить. І зараз новина попала в топ. Чому? Тому що Белла Хадід сама виступила, до речі, з цією самою рекламою, сказала, що вона розчарована, що так вийшло, розчарована по відношенню до Адідасу, що її вплутали в таку історію. Чому? Тому що вона виступає за незалежність Палестини, але вона так само і виступає проти антисемітизму. І вона дуже розчарована, що її приплели, по суті, ну, такими натягнутими, звичайно, моментами, але її приплели до того терористичного угрупування, яке вбила спортсменів на Олімпіаді. Доволі така от шумна історія. А історія із Каліфорнії, от я вам розказував про те, що там пожежі просто не можуть зупинити, розказував про те, що арештували мужика, і от новина продовження того, що це за мужик взагалі виявляється. Так от, цей мужик, йому висунули звинувачення, вірніше, не висунули звинувачення, заарештували, і він сидить у СІЗО без права на виходу під заставу. Тобто він сидить. Чому? Дивіться, яка історія виявляється. В Каліфорнії є один закон, такими бейсбольними термінами, там є три страйка, тобто от, three strikes and out, тобто три рази ти помилився з м'ячем і ти виходиш з поля, мається на увазі. Так от, цей самий принцип працює в каліфорнійському законодавстві. Що він означає, що якщо людина була двічі засуджена, то третє порушення закону, навіть мінімальне, може каратися пожиттєвим ув'язненням. Так от, цей мужик, дивіться, був уже засуджений на 20 років за злочини в 2001 році <coughs> розбещення неповнолітньої, 14 років було дитині. І в 2002 році він пограбування із важкими тілесними побоями. Відсидів 20 років, я так розумію, в 2002 його засудили, вийшов 2 роки тому назад. І тепер за оцей підпал, по суті, пів Каліфорнії, мужику світить пожиттєве ув'язнення. Більше нікого бити, грабувати, гвалтувати, розбещувати не буде і палити більше також нічого не буде. Новина із Мічигана, і от реально жутка новина, просто новина про те, що жінка 33 роки в Мічигані, я так розумію, з цієї історії одинока. Засудили, от, <coughs> по суті, вчорашня новина, засудили її на ув'язнення з 35 до 60 років. Я колись за це розказував, що дивно, як це так засудили з 35 до 60, що це за ув'язнення. Мається на увазі, що коли дається такий термін, що 35 років людина сидить у в'язниці, а до 60, оце решту терміну може бути перемінено на умовний термін, тобто вас можуть випустити там за хорошу поведінку і так далі. І от решта терміну вже ув'язнення умовно. Мається на увазі, якщо ви там дрібне навіть порушення, ви тоді сідаєте і до кінця. За який злочин? Ну тут і фізичний, я так, вибачаюся, психічний розлад цієї людини, там цієї жінки, а трапилося, що вона вбила свого трьохрічного сина. І жінка, ну, як ви розумієте, не крепко добре жила, і постійно в Америці є служби, які приходять, дивляться, як там діти живуть, як там все. Крім цієї дитини, в неї ще четверо дітей. Тобто вона сама, 5 дітей, трошечки якісь психічні проблеми, і ця жінка вбила свого сина і заховала в підвалі в морозильну камеру. Морозильна камера до того ж була відключена. Коли ця перевірка прийшла, ситуація просто моторошна реально. Її заарештували, і, я так розумію, під час суду там її сестра виступала, свідчила проти цієї своєї сестри, і в шоці всі, по суті, і рідні навіть, і так далі. Але говориться навіть на її захист, Що важке дитинство було в цієї жінки, і, я так розумію, якийсь психічний розлад пішов, вона вину свою визнала, і якби не визнала, то там світило б, я так розумію, набагато більше, і її засудили до вбивства другої ступені. Хоча спочатку було вбивство першої ступені, вона визнала свою вину, ну тепер 35 до 60 років буде у в'язниці, оскільки їй 33, вважайте, що це пожиттєве ув'язнення. Ну і остання новина на сьогоднішній день – це про відпустка в Мексиці. Я от час від часу спливають такі новини, і от я розказую свою позицію. Канкун, Мексика – дуже популярне місто для відпочинку, особливо серед наших українських іммігрантів, російських іммігрантів, будь-яких іммігрантів. Чому? Тому що там все включено. Таке слово, яке знають навіть в Україні – all inclusive. Вам виходить дешевше, дуже зручно і так далі, але місце, куди я ніколи не хотів їхати і, мабуть, ніколи не захочу. Чому? Ось через таку новину. Тому що це Мексика, тому що це країна, де наркокартелі керують країною, по суті, більше, ніж держава, де постійно ці наркокартелі розбираються між собою. І новина трапилася от на ці вихідні, якраз таки говориться, знаєте, оці готелі, санаторії, вони оточені, там охорона, там все, нічого страшного не можна, не треба боятися. Але тут кмітливі другі наркоділки приїхали туди на водних мотоциклах. Тобто тут було огороджено, вони напали з моря, почалася перестрілка і застрелили 12-річного хлопчика. Ось такі ось життя і відпочинок в таких місцях. Так що кожен приймає рішення для себе, комусь трошечки хочеться екстремального відпочинку, ну, будь ласка, але зекономлених $100 на відпустки, я думаю, не варті життя людини. На цьому все. Я дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте підтримувати Україну. А я вам вдячний за ваші коментарі, підписки і вподобайки. Сподіваюся, наступний огляд буде завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна.